Усім привіт, друзі! Всіх ми раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Місто Кривий Ріг вас вітає, Дніпропетровська область, це мої собачульки Тайсон і Мірочка. Міра, Міра водичку п'є, моє сонечко, моє сонечко, вона показується, моя дівчиночка така, Тайсон, Тайсон. Всі мої друзі, твариночки, вони колись були безхатніми, тепер вони в мене живуть. Це хто не знає, що там котик Масянчик десь бігає. Ой, ось о, <laughs> Найда, Найдочка. Друзі, тільки що прийшла з міста, приїхала, і їй там воно кісточок накидала, то вона гризе, там ще цуценят погодувала, там теж накидала, там її тато, мама і двоє сестричок, то я їх там нагодувала. А Найда дуже часто приходить прямо аж сюди до мене до двору і просить їжу. Я їй завжди даю. Друзі, хто не знає, я дуже багато твариночок безхатніх годую, де тільки бачу. І дуже велике дякую всім тим, хто скидає нам хоч якусь копієчку на карту. Карта під відео, це моя карта лічна, і я на ці кошти годую. Ну, далеко не на ці кошти, бо я дуже багато своїх грошей витрачаю. Я їх, цих безхатніх твариночок, я їх дуже-дуже люблю. Вони для мене як всі, як всі мої друзі, бо, ну, я думаю, мене всі зрозуміють, хто любить твариночок. То такого. Так, наразі одинадцята дня. Це я тільки що приїхала з міста, поки що дощу немає, отакого виглядає оця клумбочка, отакого все розквітає потроху. Е, все добре, грушка там в мене добре зав'язалася. Е, так, з цього боку ось клумбочка теж добре, все скоро буде квітнути, щось квітне, щось буде розквітати. Виноградик, просите мене завжди виноград показувати, захворів чи не захворів, ні, друзі, все добре. Хоча оцей іменно кущ рожевий, не знаю його назву, друзі, якщо чесно, великі такі величезні рожеві бубки в ньому, величезні грони завжди. Але він дуже хворобливий. Я його бризкаю, постійно бризкаю, друзі. Подивіться, кому цікаво, якими препаратами, коли я бризкаю. А оцей це кішмиш Юпітер, друзі. Це, ем, <laughs> скажу я вам, це єдиний виноград, який не боїться взагалі нічого. Він ніколи не хворіє. Буває єдине, що на нього нападає кліщ. Але він дуже-дуже швидко проходить, коли його обробити від шкідників. Хоча я його і від хвороб обов'язково обробляю, для того, щоб зав'язувався добрий врожай. Друзі, він дуже добре нав'язує грони. Ось погляньте, такі, воно він весь, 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 весь в гронах, погляньте, весь в гронах. Ну, в принципі, тако само і в цьому році і цей виноград, ось грон багато подавав, ну, тобто він буде квітнути, це ще не квітне рожеве велике, ось, але дуже багато квітоносів на кожній гілочці, по декілька, ось погляньте, по декілька, по декілька. І цей виноград, він мені дуже подобається на смак.
Для продажу він дуже класний, бо він такий, отакі бубки прям здоровецькі. Не знаю його назву, друзі, десь записано у мене, треба подивитися. І я, в общем, ось у мене цей кущ, і тут близько був кущ в мене Лідії. Е, ну, колись давно ще тата його, тато з мамою використовували на цю, на сік. Мені якось Лідія, ну, ніяка, я її викинула, викорчувала. І тут ось прикопала гілочку цього класного винограду, ось ось цього куща, воно гілочка в мене є, є, є. Це я восени отаку прикопала. І це вже навесні, ось погляньте, яка добра гілочка. Це вже я восени е, цю гілочку з цього куща, я її під землю, отак під землею прям секатором обріжу. Отаково. І це в мене ось вже буде новий кущ. І тут теж ось у мене тут місце таке велике, тобто він буде тут добре-добре зростати. Так, на цій клумбі, друзі, ну піоночки, воно все добре, все зростають, все, і трояндочки, і хризантеми. Ну, в общем, друзі, все, все зростає, все добре, нічого дощ не побив, не поламав, нічого не розмило, не відмило. Персик, все добре, курчавості більше немає. Міравісом, друзі, обробляла. Мені дуже сподобався цей препарат. Хоча декілька, ну, писали там в коментарях, що він не допомагає при курчавості. Я не знаю, кому не допоміг. На моєму персикі ідеально. Прям допоміг, прям ідеально, ідеально. Тут ось в мішечках томатики монгольський карлик ось зростають. Ну, дуже добре, дуже їм подобається такого в мішечках зростати. Е, огірочка, ну, в мішечках, їм теж подобається в мішечках зростати. Там в скаті кабак, у мене два куща посаджені. Е, хтось писав, що не можна скати використовувати. Знаєте, що багато чого не можна нам у цьому житті. Але е, у нас дуже багато людей використовують, дуже багато на дитячих площадках із цих скатів пороблено всяких іграшок для дітей. Дуже багато хто в квітничках висаджує за двором іменно квіточки в скатах. Так що, ну таке, тут палка двох кінців. Я розумію, що багато чого не можна в цьому, в цьому житті робити. І, ну, воно якось так. Так, монгольський карлик ось у мене посаджений ще отут на клумбочки. Він буде у мене потім замульчований сіном. Ну, наразі я ще поки не мульчую, коли він вже почне так роз, розлягатися по землі, бо він монгольський карлик, хто не знає, це обичний червоний помідор, але він надврожайний, врожайніший за нього, врожайнішого за нього немає томата. Не пишіть мені цього бреда.
Він самий обичний, на переробку, кисленький, але його дуже-дуже багато. Від отакого до отакого томату. Тобто його дуже багато. Його не треба не пасинкувати, не підв'язувати, тільки замульчувати і обробляти. Все. І він дуже добре стелиться, як огірок, отакого, як, як осьміног розлазиться по землі і дуже добре дає врожаї. Цю черешеньку, друзі, я обробляла від тлі. Обробляла препаратом, хотіла, якщо б не було дощу, препаратом «Зелений щит» від тлі обробити, але у нас дощі кожен божий день і кожну божу ніч, друзі, у нас на Криворіжжі. Напишіть, будь ласка, хто з других міст, хто з других областей, яка у вас погода. Бо у нас, ну, у нас такого ще на Криворіжжі дурдома не було з цими дощами, прям, ну, задовбали вони, якщо чесно. То е, я обробила тим препаратом, який не боїться дощу. Я обробила препаратом Актара. Розвела на десять літрів води пачечку е, і обробила і черешню, там ще декілька, е, декілька рослиночок я обробляла від тлі. І таке, друзі, обробила і буквально, ой, не пам'ятаю, чи через дві, чи через три години пішов дощ. І пішов такий дебелий дощик. Хоча от ввечері я обробила, на ранок, друзі, вже тлі немає. Все добре, все добре, друзі, ось погляньте. Е, воно навіть, ось погляньте, воно таке дуже-дуже таке курчаве листя, ось на гілочки. Прям дуже курчаве, то там була тля, але вже вона швиденько е, копита откинула, коротше говоря, і воно вже пішли нові гарні листочки. І це буквально, ну, на усіх, на усіх, бачите, на усіх ось, на усіх гілочках, ось погляньте. Бачите, ось, що я вам хотіла ось так ближче покажу. Отакого тут була тля, воно покорьожило листячко, але вже ось немає тлі і ось відростає вже нове листячко. Ну, тобто все. Е, Актара дуже швидко по дощу прямо дуже справляється е, з тлею на, на раз, два, три. Е, то отакого, друзі, ну, як завжди, скупилася, бо м, їздила сьогодні яйця від моїх курочок, відвозила по замовленню. Друзі, я відвозю тільки своїм постійним, е, постійним клієнтам, які у мене вже по два, по три, по чотири роки купують яйця. Вони не... Е, Вони мене не примхливі, вони знають, що у мене курочки тільки кормлені дійсно тим, що треба, без всякої хімії, без всякої гадості. У мене курочки обробляються від бліх, від кліщів, у мене курочки обробляються від глистів. Ну, тобто, у мене все добре, друзі. Я не даю ніякого комбікорму магазинного, у мене все зерно, ну, травичка, каші варю їм, ну, в общем, все як треба. Тобто, яйця я продаю по сімдесят гривень за десяток. І Що? Е, в мене все забирають, друзі. Не пишіть, будь ласка, у мене всі мої постійні клієнти, вони в мене всі яйця розбирають, бо, ну, бо вони знають, що це, що це дійсно яйце без всякої гадості. Курочки несуться добре, хоча й дощі, хоча і линяють вони, ну, несуться дуже, дуже класно, дуже добре, яйця дуже смачні. Ще питали мене, е, у цей час буває, що яйця м'якенькі робляться, е, або м, такі прям аж сама пленочка виходить, і яйце саме розривається прямо в самому гнізді. Друзі, це недосталь кальцію. Е, обов'язково додавайте, я постійно додаю ракушку. Я, ну, з річки, обична з річки ракушка. Вона і продається буквально везде. Дуже багато всяких і препаратів є, але саме те, що не потребує грошей, це ракушка просто з річки. Набрати її, насипати десь або добре потовкти і додавати вже в їжу. Вони теж її їдять. Ну, ну, по крайній мірі, я так додаю, і оце вони отаково. І зараз така дощова погода, потім буде дуже сонячно, кліщі, здравствуйте, здравствуйте. То е, сама добра обробка мені в минулому році дуже допомогло, я вже казала, хто не знає, е, просто обичним нашим оцтом дев'ятипроцентним. Я беру в А Т Б бутилочку оцта, ну там літр, кажись. В общем, е, е, бут-, е, пляшечку оцту беру дев'ятипроцентного в А Т Б, літрова пляшечка, розводжу у двох літрах води, отак от один до двох, не менше, не більше. Отакого дуже добре допомагає. І пульвізатором обробляю весь курник, курей оббризкую. І через два тижні обов'язково повторюю. Якщо їх дуже багато, ще через два тижні треба повторити. І не буде нічого ні на курях, ні, ні на цьому, ні, не у курнику. Ще мене, мені казали, а все одно ж, ну, на дворі стоїть тазик там із попілом, із піском, а все одно з'являються блохи, кліщі. Так, вони будуть з'являтися, бо погода отаково, і вони з'являються е, постійно. То все одно треба, щоб і, м, воно у мене теж, друзі, воно у мене великий такий тазик е, желізний, у мене там пісок і попіл. Вони там і купаються, воно, воно накрите, туди дощ не попадає, там сухо завжди, вони там купаються, але все одно їх треба обробляти, бо от от погода, друзі. Е, ну, така, така погода нині в, в, цього року, то воно таке, о, Масянчик жде. Чекає на тормозок, друзі. Зараз покажу, що я купила і по яким цінам. Друзі, на городі хочу швиденько. Я вчора робила відео, показувала. Після дощу ливеняка у нас лило таке ж світа білого не видно було. Але погляньте, все. А, друзі, ще питали, що це в мене під вишнею таке зелененьке, гарненьке. Друзі, це я багаторічну зелену цибульку посіяла. Вона в мене тут постійно була, буде зростати, її не з корінцями буду виривати, а просто одну зеленушечку.
Просто зрізати. Це, е, я, е, це перша річка, вона отака дуже тонесенька, ну, вона згодом буде товстіша, товстіша, і, ну, буде, буде така класна зелена цибулька. Е, так, друзі, помідори, все добре, друзі, нічого не поваляло, нічого, зовсім нічого не поваляло. Всі обробки у мене на каналі є. Е, подивіться, будь ласка, полистайте. Всі обробки, комплексна обробка усього саду на весь сезон. Полистайте донизу, є в мене обробки. Е, всі дерева в мене не хворі, всі з плодами, все добре. Будете обробляти так, як ми, будете, будете з врожаями. Е, помідорів повна схема від А до Я, від е, початку до кінця сезону у мене теж є. Будь ласочка, дивіться, шукайте, які препарати і в який час, якщо будете обробляти іменно тими препаратами, що вказані в схемах, і іменно в той час, то будете з плодами і, ну, з врожаями, друзі. То, то от кво. Е, сьогодні їздила спеціально ще на цю тему, друзі, купувала деякі препарати, хочу вам розповісти про них. Питаєте мене, де я купую препарати? Друзі, купую, якщо в магазинах, то тільки в магазинах, які е, предназначені іменно для садоводства. Тільки там. На базарі на лотках ніколи нічого не купую. Там воно на сонці, там воно підробок багато. То я тільки в таких магазинах купую. Або в інтернет-магазинах. Декілька препаратів вже не продається в магазинах, то я замовляю через інтернет. Ну, в інтернеті, друзі, завжди все є. Ніякі ссылки на сайти я не даю. Вибачайте, я нічого, жодного препарата я не рекламую на своєму каналі, тому ніяких ссылок не просіть, не даю. Не буду давати, вибачайте. Так, сьогодні, друзі, дуже багато мене питають, де ви берете марганцівку? Не продається вона в аптеках. Вона не продається, друзі, в аптеках. Вже дуже давно не продається. Але вона продається в Центрально-міський базар на Криворіжжі. Майже у кожної бабки. Підходьте, питайте. І сьогодні ще я зайшла в магазин «Дім, сад, город». Це для криворіжців іменно, але ці, це, це магазини, сеть магазинів по Україні, не, то, не тільки по Криворіжжю. В цих магазинах завжди є марганцівка. Ось, о, друзі, я купила, в мене була, але я спеціально купила, щоб вам показати. Отакі пакетики одноразові, ось отакі стреч-пакети, по одному грамові, коштує воно п'ятдесят гривень. Якщо у вас город там на, на сто кущиків нещасних тих томатиків, одної пачечки вам хватить на декілька сезонів, бо треба е, водички розводити, щоб вона була єлі-єлі рожева. Я купую багато, бо в мене, в мене для курей, в мене для томатів, для огірків, ну, в общем, для полуниці. До речі, друзі, обробка полуниці три в одному і підживка в мене теж є на каналі. Дивіться, будь ласка, шукайте, все є на каналі. То оце так, оце я в цьому магазині «Дім, сад, город» Це я іменно зайшла на площі Визволення, там, де танк ото стоїть у нас. Ну, я думаю, криворіжці зрозуміють. Оце п'ятдесят гривень, одна пачечка, один грам. Так, там ще я докупила. Це мені треба було ще докупити препарат сінгентовський Актара. Я докупила ще дві пачечки, в мене там є, але мені ще треба було докупити. З препаратами Сингента дуже акуратно, друзі. Вони підроблюються, дуже-дуже-дуже підроблюються. Купуйте тільки в спеціалізованих магазинах. Це я купила, одна пачечка іде на, ну, тут на десять літрів водички. То я купила дві пачечки. Одна пачечка коштує двадцять п'ять гривень. Ще є великі пачки в тому ж іменно магазині по сімдесят п'ять гривень. Там, кажи, шість грамів. Ну, а тут один і чотири грами. Так. Е, до речі, друзі, дуже класно допомагає оцей препарат від цього, від хруща. Як побачили, оце в мене на томатах декілька кущиків, я подивилася, було. Якщо верхівочка починає в'янути, не нижнє листя, нижнє листя буде потрохи пропадати, ми його будемо прибирати, саме нижнє листя. А якщо верхівка сама починає в'янути, це по-любому хрущ, друзі. Розвели пачечка на десять літрів води і десь по сто грамів, оце рюмочка у мене, я під той кущик, де оце воно так, я попідливала, бо один кущик, я пам'ятаю, підрила і вирила оце білу здоровенну гусеницю. Це хрущ, це лічинка майського жука, вона з'їдає корні і, і все, і, коротше, буде капець рослині. Це на усіх, і на полуниці таке, і на малині, на дуже-дуже багато рослинах. Так, оце одну пачечку двадцять п'ять гривень. Дві пачечки я купила, оце п'ятдесят гривень. Це теж в цьому магазині. В цьому магазині, до речі, я не рекламую, але там немає ніяких, ну, підробок. Ще я до винограду купила отакий препарат-захисник, друзі. Цієї ж фірми в мене є цілітель. То я хочу, ось буде віконечко між дощами, хочу препарат цілітель і препарат е, захисник разом в десятилітровому відеречку розвести і обробити при усі свої виноградні кущі іменно. Це буде від мільдю і від оїдіума. Це дуже страшні хвороби, то я оце купила спеціально, хочу один раз це зробити. Бо я зеленим щитом, друзі, обробляла, ото ще декілька разів оброблю. А цим іменно я хочу закріпити, щоб це все було добре, бо це, ну, дійсно провірені препарати вже багато років. То отакого, так, це я там купила. Ще я в цьому магазині купила, друзі, віник мені треба був. Дуже класного качества там віники. Вони, ну, такі тугенькі, дуже добре зв'язані, набагато хватає. Не, вони як на базарі, ото вічно це вірьовки розповзаються і він розпадається через час. А в тому магазині ні, сто тридцять гривень, друзі. Але клас, во, класна штука. Подобається мені.
Так, далі, друзі, в цьому ж магазині хотіла купити цей оприскувач, бо свій, друзі, я зламала. Я у позаминулому році купувала в магазині Тада на вісім літрів, кажись. Ну, я учора прибирала, нечайно спотикнулась, впала, коротше, на нього і роздавила, сіла на нього, коротше, роздавила. Ну, а це штука надо. Я зайшла в магазин «Сад та город», оце дім «Сад та город», а він там коштує, друзі, чи шістсот чимось, чи сімсот чимось гривень. Думаю, ні, сходю-ка я в магазин Тада подивлюся. А там ось о, точно такий, друзі, але на шість літрів. На шість літрів. І ото і в магазині Дім Сад Город на шість літрів я дивилась. Я ж кажу, десь біля чи сімсот, чи біля шістсот гривень. А в магазині Тада чотириста сорок чотири гривні. Оце я купила, друзі. Зараз, зараз чек, друзі, покажу, щоб ви не казали, що я там е, прибрехую чи, чи ще щось. Друзі, ой, вітром роздуло, господі. Так, ось, о, друзі, ось, о, ось, о, я купила чотириста сорок чотири гривні, отакого. Так, а це, друзі, чек. Це чек із магазину «Сад та город». Дім «Сад та город». Ось такі ціни. Так, тепер, що я ще, друзі, купила? Е, зайшла в магазин М К. Спочатку зайшла в м'ясну мануфактуру, хотіла е, яловичі ці обрізки купити по п'ять дев'яносто. Жир, кажуть, обрізки на них не було. То я зайшла в магазин М К, купила е, кісточок отаких во для безхатніх тваринок по десять гривень, дев'ять дев'яносто сім. Ну, друзі, як завжди, я ось скільки донесла. Був повен пакет. Годую безхатніх, та й своїм трошки додаю. А, і там, друзі, я ще купила лапки. Е, думаю, якщо зустріну цуценяток, бо а цуценятка і у мене тут є, то хоча б лапок накидаю, бо більше нічого такого м'якенького не було. Е, теж повен пакет був, оце я що донесла. Е, так, лапки там, друзі, коштують у цьому магазині М К, м'ясний м'ясокомбінат. Е, двадцять сім дев'яносто сім. Ото я купила. Так, тепер що, друзі, ще я? Зайшла в Тада, ну, як завжди, купила каву тридцять гривень, залишаю обов'язково всі стаканчики, мию, ну, цю кришечку викину, вона не потрібна, а це помию, посушу, і в них я висаджую розсаду. Во, клас! Мені дуже подобається. Е, так, далі, друзі, цю мочалку треба було купити, двадцять два дев'яносто. Я отаку купую, мені набагато її хватає, ну, непогане качество, мені подобається. Е, так, потім е, конфеток трошки купила. Друзі, якщо чесно, не люблю оці конфети, але щось мені так вони захотілось. Е, в принципі, мені світоч сама не подобається фірма, щось мені так захотілось. Оце е, зоряне сяйво, друзі. Вони такі дорогі, ну, я трошки купила тут отаких конфеток зоряне сяйво.
Зараз, зараз, зараз. Воно коштує триста дев'яносто чотири п'ятдесят дев'ять за кілограм. І купила цукерки, мені дуже подобається білочка, золотий запас. Ось от ківо. О. Оце я, оце я і тих, і тих в один пакетик зробила. І отаку, бо тут дві, дві оці бірки поклала. Ну, приліпила, щоб касир добре його, ну, зважив. А ці цукерки двісті шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ото я, ото я, друзі, купила. А, треба був мені пергамент для печива сімнадцять дев'яносто. Отакий мені подобається. Нормально він по качеству. Е, так, потім, друзі, а, ковбаска була на акції, завжди декілька купую, сорок шість п'ятдесят, отака сама найдешевша, мені нравиться. Ой, господі, воно все, якщо сам не зробив, то все воно таке собі. Ну, ну таке, коротше таке. А, ну, друзі, кола на акції, сорок один дев'яносто двушка. М-м, так люблю її, капець.